Депутатський запит від нашої фракції до міського голови. Він тут дуже длинний, але я буду коротко. На території п'ятого мікрорайону міста Нетішин, території вулиця Варшавська, спочатку забудови більше двадцяти років тому, так і не було побудовано дошкільний навчальний заклад для мешканців мікрорайону. Питання будівництва нового садочка на території цього мікрорайону вже давно на часі, і міський голова сам неодноразово наголошував на його необхідності. Наразі діти мікрорайону вимушені відвідувати в основному другий та дев'ятий садочки. Кожен з них відвідує орієнтовно по шістдесят дітей з мікрорайону, тобто мінімум сто двадцять дітей. Дозвіл на розробку проекту землеустрою під будівництво цього садочку міська рада надала ще у вересні дві тисячі одинадцятого року, а затвердили цю ділянку нуль тридцять шість га вже на третій сесії нашого скликання. А тоді ж було передбачено в бюджеті дві тисячі п'ятнадцятого року дев'яносто дев'ять тисяч гривень на розробку П К Д. Але їх виявилося замало, і міська рада виділила ще двісті сімдесят п'ять тисяч. Тоді взагалі мова йшла про будівництво садочка якраз на сто двадцять місць. Через деякий час проєктанти заявили, що земельної ділянки буде замало для садочку на сто двадцять місць, і вже у травні шістнадцятого року депутати збільшили земельну ділянку для садочку і довиділили лише нуль нуль вісім гектара. Відповідний проєкт землеустрою затвердили, ми затвердили тридцятого вересня на сімнадцятій сесії міської ради. Але з вересня місяця шістнадцятого року вже пройшло майже півроку, але проєкт так і не був виготовлений, нібито знову через недостатню площу земельної ділянки. З доповіді начальника управління освіти міського, яку він озвучив на серпневій конференції педагогів Нетішина, яка була опублікована в ЗМІ, у дві тисячі шістнадцятому році дитяче населення міста Нетішин віком до шести років складало, складає дві тисячі п'ятсот сімдесят три особи, у дві тисячі чотирнадцятому році дві тисячі шістсот. Отже, кількість дітей майже, майже не зменшується. Протягом навчального дві тисячі п'ятнадцятого-дві тисячі шістнадцятого років у восьми дошкільних навчальних закладах у дев'яносто трьох групах виховується у нас дві тисячі дітей. Не дивлячись на створення додаткових місць для дітей з дошкільного віку у зв'язку з виведенням чотирьох перших класів із приміщення дитячих садків, на сто місцях дитячих садків виховується сто двадцять одна дитина. Отже, групи, згідно з доповіддю, переповнені. Залишається стабільною ситуація також щодо охоплення дошкільної освіти дітей старшого дошкільного віку. Протягом останніх років діти п'ятирічки міста сто процентів забезпечені місцями в садочках. Показник охоплення дітей міста Нетішина віком від трьох до шести років в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках становить дев'яносто три відсотки, віком від одного до трьох років сорок два відсотки, що говорить за недостатність місць в садочках. шістдесят малюків віком від півтора до трьох років не отримали взагалі місця у дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому роках. Серед невирішених питань і проблем, над якими слід працювати в новому навчальному році, доповідач назвав переповненість груп, забезпечення місцями дітей раннього віку в дошкільних навчальних закладах міста, адже на черзі п'ятдесят дітей віком від одного до трьох років, які не отримали місця. Хочу зауважити також, що на території цього мікрорайону планується заселення ще трьох під'їздів дев'ятиповерхового будинку, який побудував Енергоатом за адресою Незалежності три А. Почалася забудова промислової зони, де забудовник планує побудувати мінімум шість п'ятиповерхових будинків. Так само, згідно з нещодавно прийнятим нами генеральним планом, планується розміщення ще мінімум п'яти дев'ятиповерхових житлових будинків, номера п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятсот десять, на території п'ятого житлового мікрорайону. Тому проблема з садочком стає все гострішою. Е, Пройшло вже більше року, але результату наразі немає. Тому просимо пришвидшити розробку П К Д на будівництво нового Д Н З на території п'ятого мікрорайону і по можливості виготовити, виготовити її у дві тисячі шістнадцятому році. За необхідності знайти ще одну додаткову земельну ділянку, адже мова йде про досить невелику ділянку десять-двадцять соток, судячи з аналогічних проєктів по різним містам України. Розглянути можливість профінансувати початок його будівництва одразу після розробки П К Д за кошти міського бюджету при можливому коригуванні бюджету міста за результатами щоквартальних звітів про його виконання. І, можливо, для зменшення витрат міського бюджету вивчити можливість подання проєкту на фінансування за рахунок Д Ф Р Ф у дві тисячі вісімнадцятому році. Дякую.
Ну, ви самі відповіли практично частково на, на свій запит. Ми дійсно виділяли двічі земельну ділянку. У шістнадцятому році ми планували зробити проект і навіть з областю була домовленість про фінансування з обласного бюджету. Але в зв'язку з тим, що у нас земельна ділянка виявилася недостатньою, хочу наголосити, що питання це розглядається ще з дві тисячі одинадцятого року, коли було прийнято рішення про надання виконавчому комітеті дозволу на розробку проекту землеустрою, на відведення земельної ділянки. Але з чотирнадцятого по шістнадцятий рік практично цим питанням, чи по п'ятнадцятий, ніхто не займався. Тому ми е, постійно цим питанням займаємося. У нас в планах є будівництво садочка, і це буде черговий об'єкт, як тільки буде проект, ми зразу будемо виділяти кошти на його будівництво. Але проект ми не можемо виділити, ви праві в тому плані, що ми довиділяли земельну ділянку. На жаль, ми не звернули увагу на те, що з самого початку земельна ділянка була виділена, не знаю, яким хто нам прорахунки робив, але вона не відповідала навіть тим мінімальним нормам. І зараз, виділивши ще вісім сотих, знову ж таки проєктанти не хочуть працювати, коли вони не бачать грошей. І ми змушені, так скажемо, консультуватися, з ким виходить. І коли приходиться, от, скажімо, виділяємо земельну ділянку, тоді проєктанти вже нові, бо ті вже відмовляються, вже в них нові об'єкти, знову ж таки заявляють про те, що тут от на цій ділянці, на тих восьми сотах, які є, у нас ми можемо посадити трьохповерховий садочок на дев'яносто місць максимум. Тому стоїть питання про виділення додаткових територій. Ми <clears throat> не бачимо, ну, немає можливості там десь взяти земельну ділянку Земель запасу, тому зараз йде, скажімо, консультації з приводу того, щоб забрати земельну ділянку частково в четвертої школи, але знову ж питання санстанції і всіх інших служб, пожежних норм і так далі. І тут впираємося в досить багато бюрократичних проблем. Проєктант новий, ну не новий, той, що готовий був, ніби ми з ним консультувалися, заявив про те, що треба додатково ще тридцять сотих для того, щоб посадити повноцінний сто двадцятимісний садочок. Про те, що ви говорили, сто двадцять місць, дійсно ми такий розрахунок маємо, що нам треба мінімум сто двадцять місць на цей садочок. Зараз ми не можемо тридцять сотих віддати від школи, бо будуть порушені санітарні і інші норми по школі. Десь порядка п'ятнадцяти, максимум двадцяти сотих, що ми можемо забрати. Так, десь приблизно п'ятнадцять сотих орієнтовно. Тому зараз працюємо над цим питанням. Як тільки земельна ділянка буде, проект вже виготовлений, ми вже проголосували за додаткову земельну ділянку, цю третю вже, ми зразу ж, кажу, будемо приступати до... Ніхто затягувати з цим питанням не буде. Проблема ще одна, загальна, щоб не було ніяких питань. Проєктанти різні у нас працюють. На жаль, не всі готові реально працювати. Є такі проєктанти, які просто завалили роботу, для прикладу, по проєкту е, парку розваг дванадцять сот гектарів. Так само затягуються проєкти, вони беруть багато проєктів інших і замість там півроку роботи роблять по року півтора. Така проблема теж є. Ну, сподіваюся, що перші проєкти вже зроблені нашими Б Т І. Відповідно, сподіваюся, що це буде наше таке подспор'я, коли будемо більш оперативно працювати. Добре. Е,